Діти, я хочу запросити вас на прогулянку в ліс. А що таке ліс? Це дерева, кущі, трава, ягоди, гриби. Тихо у лісі. Припорошив снігопад гілочки берізок, рябінок, сосен і ялинок. Визирає грудневе сонечко, іскриться сніжок. Падає сніг з ялинкової гілки, зірвала шишку і ласує спритна білка. Як називається будинок у білки? Дупло. Вдалині промайнула руда й пухнаста лисиця. Вона поспішає в свою теплу норку. А під ялинкою у заметі сховався заєць. Він поміняв свою шубку. Але навіщо він це зробив? Щоб бути непомітним. А де будиночок у зайчика? Під кущом. Що їсть зайчик взимку? Кору з дерев. Ходять, нишпорять. Що шукають сірі вовки? Як називається будинок у вовка? Лігво. Знайшов смачну гілочку і хоче її дістати великий рогатий лось. Стукає по дереву своїм міцним дзьобом дятел. Навіщо він це робить? Шукає жуків і личинок. Як називається будинок у дятла? Дупло. Спить під заметом міцним сном клишоногий ведмідь. У всіх звірів є свій будинок. А навіщо потрібен будинок? Жити, ховатися від негоди, відпочивати. Ліс для звірів – це рідний і улюблений будинок.